Добрий ранок. Сьогодні вже шостий день дієти. На сніданок у мене сир 35 грамів, кава з молоком та ще й вітамінка. А підтримує мене сьогодні Ліза. Ось яка вона. Зелені очі, яскраво зелені. Бачите, які? Волосся світле, вінок сплетений з квітів жовтих, і в кошику жовті квіти. Отака прикраса канвалії. Вишитий одяг. Зверніть увагу, яка вишивка на одязі. Як їй все це пасує. Черевички, черевички з кнопочками. Вона сьогодні буде в мене зі мною цілий день. Ось така в мене сьогодні підтримка. Ну що ж, тим, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід. Хай у вас буде тихий, спокійний день.